А далі, власне, розкажемо, як ось ця кров і та кров, яку здають в мирних містах, рятує життя наших захисників. Ріна Рєзніков Рєзнік, керівниця відділу комунікації медичної служби 12-ї бригади спеціального призначення Нацгвардії АЗОВ разом з нами. Пані Ріно, вітаємо. Доброго дня. Ем, от яскравий приклад. Сьогодні певна кількість крові знову центр. Центр крові, власне, її поповнить ці запаси. А, скільки життів, ймовірно, одна донація може врятувати на лінії е, зіткнення? На лінії зіткнення ми використовуємо в більшості а в ідеалі будемо використовувати виключно сильну кров тобто, один пакетик крові піде на одного пораненого. Ми не можемо цей пакетик розділити. Проте, в більшості наші поранені це люди з доволі серйозною крововтратою тому. Частіше за все, ми використовуємо менше, ніж один літр крові, тобто менше, ніж два пакети крові. Це такий наш середня кількість. Були поранені, які потребували дійсно великої кількості вливання крові. На одного пораненого піти і 5, і 6 пакетів тільки на нашому етапі. Він буде далі рухатися по етапам евакуації і, можливо, буде переживати певні операції. Там йому буде необхідна ще велика кількість крові. Тобто, вибачте, в фактично, випадку... фактично, фактично війна перевернула ситуацію. Правильно? Якщо раніше ми чули, що одна донація в середньому рятує три життя ну в, в, мирному, в мирній ситуації, е, то зараз, навпаки, для збереження життя одного бійця потрібно, щоб ну, троє, п'ятеро людей здали свою кров, правильно? А, можна сказати, що так, так. Да. Ну, тому що це важливо на цьому наголошувати. Mm. Звісно, це важливо на цьому наголошувати, і навіть фраза про те, що рятує три життя несе певний такий заохочувальний сенс, тому що в мирних умовах ми розділяємо кров на компоненти крові: на плазму крові, на тромбоцити та на еритроцити. Але це не значить, що на одну людину піде один пакет еритроцитів, чи один пакет тромбоцитів, чи один пакет плазми. Просто через це розділення на три пакетики часто використовували саме цю фразу. А в військових умовах ми використовуємо саме цільну кров, тобто цю кров ми не розділяємо. Ріна, в восени так уряд дозволив бойовим медикам переливати кров на догоспітальному етапі. Хоч хочеться у вас розпитати особливості цієї процедури, тому що сьогодні вже е, одна із гостей нашого ефіру розповідала, що в, саме в бригаді Азов е, такі процедури проводяться. Розкажіть, як часто доводиться це робити, і які, які поранення так потребують саме такого екстремального, екстреного переливання крові? А... Такого екстреного переливання крові потребують всі поранені, які вже впали в стадію рефрактерного шоку. Тобто ті люди, які втратили від півтора до двох, літрів крові. Чим швидше ми доставимо до людини свіжу кров, тим більше її шанси на виживання та на швидке одужання. Це не значить, що людина, яка втратила півтора літрів крові, це такого помре, якщо ми не переліємо кров прямо в ту ж саму секунду. Але чим ближче ми наближаємо кров до пораненого, чим швидше він отримує цю кров. Тим краще його шанси зараз. Назами ми намагаємося вибудувати максимально чітку інфраструктуру для таких переливань крові, оскільки технічно переливання крові 0 мінус попередньо заготовлені не набагато складніше, ніж переливання, наприклад, заливання в людини пакету фізіологічного розчину. Ти дістаєш пакет з холодильника, підключаєш його до підгрівача, і після цього просто через катетер заливаєш в людину. Тобто, технічно бойові медики вже можуть це робити. Найскладніше тут це вибудувати саме цю логістику довести кров до холодильник, зробити так, щоб він завжди був заряджений, зробити так, щоб завжди були певні запаси крові, щоб вона не псувалася, щоб ми завжди могли її замінити. Зараз ми працюємо саме над цим. Не дивлячись на те, що випадки переливання крові прямо на передовій, зараз в нас одиничні, проте не дуже, дуже добре працює система переливання крові на евакуації. В машинах ми заливаємо крові регулярно. Скажіть, а є дефіцит крові? На щастя, поки. Що ми не стикалися, проте я не думаю, що я ще не дійшла до того, щоб дійсно використовувати масово цільну кров в своїй практиці. Коли ж всі бригади почнуться робити, оскільки це провідково необхідно, це всесвітні стандарт надання до госпітальної допомоги. Uh -huh. Тоді, скоріш за все, у нас постане питання з зонарською кров'ю. А от якраз е, догоспітальна допомога, що потрібно саме зробити в Україні? Ми бачимо, що е, військова медицина вона дуже трансформувалася. Ще з 2014, але мені здається, за останні два роки, можливо, навіть півтора, величезні зміни відбуваються. І я знаю, що ваші колеги, так само ті, хто займаються допомогою військовим військові медики, вони говорять про те, що багато натівських країн вже можуть учитися в нас, тому що, ну, на жаль, це досвід якраз ну, на крові. Як нам впроваджувати і що покращити в догоспітальній допомозі пораненим бійцям? Uh, чудова фраза про те, що наші західні колеги можуть вчитися в нас. На жаль, вони не можуть вчитися в нас, бо ми не збираємо наші санітарні дані. І щоб покращувати нашу медичну допомогу, ми повинні кількісно рахувати, що ми робимо. Ми повинні почати рахувати uh, та слідкувати за тим, чи ми ефективно надаємо цю допомогу, чи якісь методи працюють, чи ні. Ми завжди говоримо про унікальність нашого досвіду, але ми не можемо ніяк його описати. Це унікальний досвід, оскільки весь наш досвід він закінчується на передовій. Він нікуди не виходить. Всі ціні дані ми залишаємо тут. Тому перше, що треба зробити в Україні, це почати фіксувати об'єм надання медичної допомоги та оцінювати його. Друге, це те, що зараз на жаль бойові медики все ще знаходяться в сірій зоні для нашої нормативно-правової бази. Бойові медики це люди, які нікому не підпорядковуються в вертикалі. Якщо ти дзвониш на гарячу лінію командування медичних сил і кажеш, я бойовий медик, у мене є проблема. Командування медичних сил каже: ми не знаємо, що робити з бойовими медиками. Ми займаємося тільки шпиталями. Якщо ж ти дзвониш на гарячу лінію сухопутних військ, тоді, можливо, ми ваші вертикалі як бойові медики, кажуть, що вони не знають, що робити з медиками. І поки ми не почнемо визнавати бойових медиків повноцінною а, бойовою одиницею та повноцінною медичною одиницею Збройних сил України, поки вони не почнуть отримувати відповідне а, забезпечення якісними засобами тактичної медицини сертифікованими. Поки вони не ну, отримують визнання їх професійних якостей і нормального навчання, наша медицина нікуди не просунеться, і це досі буде історія п'яти шести зіркових підрозділів, а не усієї країни. Зрозуміло, дякуємо за ваше бачення ситуації за те, що наголосили на цій проблемі. Ріна Рєзнік, керівниця відділу комунікації медичної служби 12-ї бригади, спеціального призначення Нацгвардії Азов, щойно була разом з нами наживо. Ну,